І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розвиватися з нуля на сервері е, Nice, nicespace. I P у вас е, на екрані. Для початку я прописую kit, щоб забрати два кіта. Kit Start і kit P V P.
Треба пузирки опиту зараз.
Далі я е, спробую попросити щось у ігрока з ніком Unicorn.
А може дати тобі кіт ультра. Може, треба.
Цифри вже не буду читати, тому що там багато. Але ви їх бачите.
Так. Кіт ультра. Зараз складу, а це сіто.
Далі він тепехає, ну, йде на спаун і дає мені kit ультра.
Ну, вона є такі.
Я йому дуже дякую за таке.
Може, викинути всі речі мені? А потім то собі. Може. Угу. А потім то все вийде. Може, то потім. Ну, там, там, можна. Ну, і ще щось. О, пузирки опиту. Дякую, як дякую. Раз мені треба пузирки опиту. Так.
Далі я роблю базу. Е, Тут я вже поставив set home і йду за речами. Крафчу більше сундуків і йду назад на базу. Тут я хочу попробувати з челіком попехатись, а точніше з братом.
І що? Він мені дарує сферу Ендера? Це дивовижно. Тут я для вас іду робити е, ничку, щоб ви її змогли залутати. Також мені ще брат подарував незерку з кіта Квантіума. Тут е, ви зараз побачите на екрані, що буде в цій бочці. А на цьому наше відео підходить до кінця. Але пам'ятайте, це ще не кінець. В наступній частині я накоплю трохи, а точніше тисячу найсів, щоб купити собі на кейс і вибити якусь привілегію. Всім до зустрічі, хорошого дня!